Шановні майстри, хочу розповісти про досвід використання плиткоріза Vulkan 1200. Як на мене, з китайців традиційних це був один з найкращих варіантів. Він постачався під назвою Odwerk і Vulkan. Чому найкраще? Тому що вони практично повністю, не практично, а повністю скопійовані з Rubi DC 250 і навіть трошки краще. Чому краще? Що у них довжина різу більше десь там на 7 см. І тому в нього, коли плитку 120 покладе, ви повністю можете опустити диск. Що в ньому подобається мені? Це перше, що тут використовуються 120 250 мм диски, і в ручному режимі ви при 3000 обертів ви можете добитися ідеального різу, який ви навіть не зможете зробити на ванделях, там, на шиджингах, на інших плиткорізах, там де 120 мм диск. Що подобається, що він просто нема що тут ламатися. Тут стоїть асинхронний двигун, прямий, немає ніякого редуктора. В принципі, якщо ви чуєте шум в підшипниках, тоді міняєте підшипники на самому двигуні. Але за мій час експлуатації не було ніякого шуму, і зараз він працює як... Почуйте, як він працює. Оцей грохот, який ви чули, це від насосика. Якщо ви подивитесь, тут стоїть насосик, який подає воду в зону різу, і він, відповідно, шумить. Дуже просто подача води організована. Наливається сюди вода, покриває повністю насосик. Насосик подає воду в зону різу за двома трубочками, дві форсуночки, і вода обільно омивається. Просто, просто і зрозуміло. Насосики тут, це вам не насос в Ванделі або в GTM, або в Шиджингу, які ламаються через місяць. Він тут служить повний термін експлуатації, поки не вийде з ладу. Який недолік цих плиткорізів? Який недолік? Це габарити. Тому із-за цих габаритів і вага, їх, в принципі, невигідно возити. У них нових ціна 30 тисяч гривень, приблизно 35, тому постачальники відмовились від них і перейшли на компактні плиткорізи, там, де 120-мм диск. Але, ще раз повторюсь, якість прямого різу тут Краще. Що гірше? Кут 45. Кут 45 практично я не рекомендую ним робити. Понятно, що можна поставити сюди диск там супердорогий, дістарівський, потовщений для кута 45, але поки ви будете налаштовувати, поки ви будете щось приміряти, це можна зробити звичайним пиловідводом, болгаркою з пиловідводом, да, Василь? Або слайдером. Звісно, такі плиткорізи зараз вони відійшли в сторону. На першому місці ручні плиткорізи. Різних марок, їх там величезна кількість, вони коштують значно дешевше, простіше, швидше їм працювати. Але не всю плитку ви поріжете тими плиткорізами. І деяка плитка треба не до кінця прорізати, або всередині за допомогою маятника зробити проріз. Цей плиткоріз якраз він в нагоді. Він постачається з ось такою боковою площадкою. Був ще боковий упор, втратився. При купівлі, бо вони зараз тільки беушні продаються, звертайте увагу, щоб шина, ось подивіться, будь ласка, щоб не було тут вироботки. От я пальцем провожу, тут практично немає переходу там, де їздять пластикові ролики. Сама конструкція тут, як на мене, дуже проста. Стоять 4 пластикові ролики, які піджимаються болтом. Ви можете регулювати кут атаки, щоб деякі майстри кажуть, а вони дають дугу. Та нічого подібного. Якщо ви відрегулюєте його, якщо у нього не буде люфта ось тут, якщо кут атаки буде ідеальний, дуже просто регулювати кут атаки, поставили посередині, опустили, приклали рівень збоку. І щоб цей рівень був чітко паралельно різу. Тоді диск не буде ні вліво, ні вправо виляти. А так, конструкція проста. Бачите, тут схований подача води, вона не заважає врізу. Закривається кожухом. Я зараз продаю, тому що в Україні, на жаль, зараз складно працювати. Розвелося дуже багато перевіряльних організацій, навіть таких, про яких я не чув. І чомусь на таку техніку, на електроінструмент, треба там якісь, ну, дуже багато документів, не хочу я цим займатися. І нікому не рекомендую в Україні якийсь бізнес починати, поки тут є засилля контролюючих органів. Тому я виставляю його на продаж. Кому треба, звертайтесь. Як на мене, цей інструмент ще послужить. Покажу його стан. Він <laughs> жодного разу я його не фарбував. Фарбування тут, ну, китайське, чисте китайське фарбування. Моє фарбування, як я деякі фарбував з фарбою, воно значно краще, ніж то, що китайці роблять. Але, як ви бачите, тут живий метал, тут він не прогнивший.
Як на мене, ще з десяток років <laughs> прослужить. Тут такі алюмінієві площадки. Ну і більше, в принципі, в комплекті немає. Подарую ще пару дисків для того, щоб ви могли відразу працювати. Диски, я відразу кажу, що тут 7D Advanced найкращі. Деякі майстри опускають цю площадку для того, щоб застосовувати 200 диски. Як на мене, я просто не рекомендую це робити. То чому? Тому що, не знаю, досягнете ви того бажання різати під 45 чи не досягнете, але це буде довше. Просто ріжте прямий різ і буде вам щастя. Але це не головне все. Якщо ти не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати, бачите, от тих вбивць і окупантів, які напали на мою країну. Слава Україні!
Героям слава!